Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо тему 13 Зміст особистих громадянських прав людини. За своєю природою, особисті або громадянські права людини є фундаментальними природними правами, які належать людині від її народження, і випливають з її природи, і пов'язані нею. Тому вони називаються. Особистими правами. Вони є невідчужуваними та невід'ємними протягом всього її життя, не можуть бути позбавлені та свавільно обмежені з боку держави. Це природні права, не позитивні, тобто не створюються державою, а народжуються разом з людиною, мають найвищу юридичну силу стосовно прав і обов'язків, що закріплені в звичайних законах і є вимогами до держави. Конституції України особисті права перераховані у статтях 27 – це право на життя, статті 28 – повагу до людської гідності, 29 свободи та особиста недоторканність, статті 32 – невтручання не втручання особисте сімейне життя, стаття 34 – право на свободу думки і слова тощо. Ознаками невідчужуваності, як природно правової якість основних прав є їх заздалегідь, визначеність та незмінність, рівність прав людей, рівновага особистої свободи та загального блага, безумовність людської особистості, можливість та необхідність опору людини тим, хто зазіхає на її життя і права, первинність щодо всього суспільного, неподільність і сутністю людини. Одне з найважливіших особистих прав людини є її право на життя. Відповідно до статті 27 Конституції України ніхто не може бути свавільно позбавлений життя. Стаття 2 Європейської Конвенції гарантує і закріплює реалізацію цього основоположного права. Зазначаючи наступне: право кожного на життя охороняється законом. Нікого не може бути умисно позбавлено життя, інакше ніж за виконанням вироку суду, винесеного після визнання його винним у вчиненні злочину, за який закон нам передбачено, таке покарання. Позбавлення життя не розглядається як таке, що його вчинено на порушення цієї статті, якщо воно є наслідком виключно необхідного застосування сили. При Захисті будь-якої особи від незаконного насильства, при здійсненні законного арешту або для запобігання в особи, яка законно тримається під вартою, і по третє, при вчиненні правомірних дій для придушення заворушення або повстання, відповідно до частини 2 статті 27 Конституції України встановлено позитивний та негативний обов'язок. Держави захищати життя людини. Позитивний обов'язок полягає у необхідності створювати правові умови для захисту життя. Негативний полягає в утриманні від позбавлення життя за виникнення чітко визначених у цій статті випадків. Щодо позитивного обов'язку, то Відповідно до рішення Європейського суду прав людини LCB проти Об'єднаного Королівства 1998 року, зазначено, що держава повинна схвалити ефективні норми кримінального права, спрямовані на запобігання вчинення злочинів. Так само на Державу покладається процесуальний елемент такого обов'язку, у рішенні Європейського суду справ людини Гонгадзе проти України 2005 року йдеться про те, що запровадження та реалізація механізму розслідування оскаржуваних випадків неправомірного позбавлення життя, який би відповідав критеріям незалежності та ефективності, є позитивним обов'язком держави. Щодо негативного Обов'язку держави утримуватися від позбавлення людини життя тут фігурує поняття право на смерть, право на евтаназію, де відповідно до рішень Європейського суду з прав людини 2002 року преті проти Об'єднаного Королівства. А 1983 року положення статті 2 конвенції не вмістить у собі права на смерть. Проблема, яку слід дослідити під час визначення правомірності ефтаназії, це конфлікт особистої свободи та суспільного інтересу. Суд завжди вирішує конфлікт на принципі балансу на користь суспільного інтересу. Болячи про особисті громадянські права, не можна не згадати про фундаментальне право свободи слова та її гарантії. Відповідно до статті 15 конституції України суспільне життя в Україні існує на засадах політичної ідеологічної багатоманітності. Ніхто не може зазнавати переслідувань за свої переконання на підставі рішення Конституційного суду України від 13 грудня 2001 року у справі про молоді, організації. Ця позиція є офіційною. Свобода слова відповідно до тлумачення американського професора Емерсона сформулювала чотири цінності, які спрямовані на охорону свободи вираження своїх поглядів та переконань. Це розвиток особистості, це здобуття знань і встановлення істини, це участь членів суспільства у процесі прийняття державних рішень, це утворення гнучкого, здатного до змін стабільного суспільства. Важливою гарантією реалізації свободи слова є стаття 10 Європейської конвенції, відповідно до якої захисту підлягають свобода дотримуватись поглядів. Свобода розповсюджувати інформацію та ідеї, а також право на одержання інформації, ґрунтуючись на позиції Європейського суду справ людини у справі Хенді Сайт 1976 року застосовується це право не тільки до інформації або до ідей, які схвально сприймаються або вважаються нешкідливими, або до яких ставляться байдуже. Але й до тієї інформації, яка ображає, шокує або викликає занепокоєння в державі чи частині населення. Відповідно до статті 19 загальної декларації прав людини, кожна людина має право на свободу переконань і на вільне їх вираження. Крім зазначених ну, рішення ЄСПЛ, є також важливі серед цих рішення. Європейського суду прав людини це Санді Таймс проти Великої Британії 79-го року, Лінгенс проти Австрії 86-го, Гудвін проти Великої Британії 96-го року, газета Україна, центр проти України 2010 2010-го року. Відповідно до національного законодавства, стаття 34, саме саме частина 2 зазначає, що Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або будь-який інший спосіб. Разом із тим, це право. Не є абсолютним і воно може бути обмеженим. Підстав для таких обмежень, перераховані у частині 3 статті 34 Конституції України, є достатньо багато, зокрема, в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності, громадського порядку тощо. Так само це право може бути обмежено в умовах воєнного чи надзвичайного стану. Говорячи про свободу слова, ми не можемо зазначити, не зазначити про інформацію, а також право на доступ до публічної інформації. Перш, ніж говорити про публічну інформацію, ми маємо розглянути, які види інформації існують. Відповідно до закону України про інформацію, інформація. Є будь-якими відомостями та або даними, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. За змістом інформацію поділяють на інформацію про особу, довідкову енциклопедичну інформацію, екологічну, інформацію про товари, роботу, послуги, науково-технічну інформацію, податкову, правову, статистичну, соціологічну та інше. За порядком доступу така інформація може і поділяється на відкриту та інформацію з обмеженим доступом. Апріорі вся інформація є відкритою, окрім тієї інформації, що віднесена до інформації з обмеженим доступом. Зокрема, це е, такі види інформації, як інформація про стан довкілля, якість продуктів харчування, про аварії, катастрофи, небезпечні природні явища та інші надзвичайні ситуації, стан здоров'я населення, соціально-демографічні показники, правопорядок, освіта, культура населення, е, факти порушення права, свобод, а також інформація з архівів щодо е, злочинів. Які були вчинені радянською владою. Інформація з обмеженим доступом це та інформація, яка включає в себе три великих групи. Перша, це конфіденційна інформація. Інформація про фізичну особу, а також інформація, доступ до якої обмежено юридичною чи фізичною особою. Щодо конфіденційної інформації, тлумачення. Було виписано у рішенні Конституційного Суду України 20 січня 2012 року за Конституційним поданням Жашківської районної ради. По-друге, інформація з обмеженим доступом є таємна інформація, доступ до якої встановлюється законом, оскільки її розголошення може призвести до шкоди особі, держав та суспільству. Таємна інформація може бути Державної таємниці, банківською таємницею, професійної таємниці, то таємницею досудового світства, і так далі. І е, інформація з обмеженим доступом це також службова інформація, це внутрішня відомча, службова кореспонденція, е, зібрана в результаті контррозвідувальної діяльності, крім тієї, що становить державну таємницю. Щодо публічної інформації, то поняття публічної інформації визначено в законі України про доступ до публічної інформації 2011 року. Це інформація, що була утворена чи отримана в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків, і важливим гарантією доступу до публічної інформації. Є принципи законодавства про свободу інформації, які розроблені міжнародною неурядовою організацією Article 19. І серед цих принципів ми можемо назвати наступні: по-перше, це максимальне оприлюднення, тобто обмежена кількість винятків. Обмеженості доступу до публічної інформації, зокрема, що з підстав особливої шкоди чи щодо суспільного інтересу. По-друге, це захист, принцип захисту інформаторів, і по-третє, це створення інститутів інформаційного уповноваження. Відповідно до міжнародних стандартів, які були а, вироблені у галузі доступу до публічної інформації, це Конвенція Ради Європи про доступ до офіційних документів 2008 року, конвенція про доступ до інформації участь в громадськості в процесі прийняття рішень і доступ до правосуддя з питань, що стосується довкілля, Йоганнесбургські принципи: Національна безпека, свобода висловлювань і доступ до інформації. Про доступ до офіційних документів, рекомендацій Комітету міністрів Ради Європи 2002 року, а також низка рішень і позицій Європейського суду з прав людини, які стосуються доступу до публічної інформації, що ж собою передбачає право на доступ. Доступ до інформації, яка є продуктом діяльності органів державної влади. Першим складником є і першим елементом є те, хто дістає цю інформацію. Кожен має право на доступ до такої інформації, яка стала результатом діяльності суб'єктів владних повноважень. Хто надає таку інформацію? Це органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові, службові особи, громадські організації і приватні фірми, підприємства, установи організації незалежно від форми власності. Яку інформацію можуть надавати ці суб'єкти? Це суспільно значуща інформація про стан довкілля, якість продуктів, предметів побуту, і ця інформація має бути надана в письмовому або в усному вигляді? Як можна реалізувати це право? Це право можна реалізувати, отримуючи? Офіційні документи, ознайомлюючись із відомостями про себе, здійснюючи інформаційні запити для отримання інформації, де інформатором є держава, її органи чи посадові особи, а не плутати інформаційні запити із зверненнями, тому що в цьому разі. Зверненням петиції це є інше конституційне право, гарантоване основним законом нашої держави, де інформатором є той, хто звертається до органів державної влади. Це право ми можемо реалізувати як в активний, так і в пасивний спосіб. Наприклад, ми можемо телефонувати на на гарячій лінії ми можемо направляти інформаційні запити. Ми можемо відвідувати відкриті робочі засідання. Ми можемо отримувати допуск до архівів і таке інше, або ж можемо. Отримувати певні повідомлення щодо і отримувати таку публічну інформацію, яка була спрямована органами державної влади через певні інформаційні повідомлення необмеженій кількості осіб, яке стосуються надзвичайних ситуацій, виборчого процесу, нормативно-правової інформації і таке інше. І наостанок ми маємо знати, яка мета отримання такої публічної інформації. Розглядаючи зміст особистих громадянських прав, ми не можемо не згадати про право на особисту недоторканність. Відповідно до статті 5 Європейської конвенції, кожен має право на свободу. І особисту недоторканність, яка включає в себе фізичну свободу на волі чи в'язниці. Так само це право гарантовано статтею 29 Конституції України. Метою цих положень є захист особи від свавільного арешту і тривання під вартою. Стаття 5, як і стаття 29, Дають вичерпний перелік випадків правомірного позбавлення свободи. Поняття свободи і особистої недоторканності дістало тлумачення в практиці Європейського суду з прав людини. Їх слід розуміти як єдине ціле, де позбавлення свободи містить об'єктивний та суб'єктивний елементи. Під об'єктивним елементом ми розуміємо ув'язнення об в обмеженому просторі протягом певного часу, а під суб'єктивним елементом слід розуміти те, що особа не давала згоди на таке позбавлення на свободи. Тлумачення цієї позиції можна знайти у численних рішеннях і позиціях Європейського суду з прав людини. Шторк проти Німеччини 2005 року, Амур проти Франції 1996, Стіл та інші проти Великої Британії 1998 року, Ніколова проти Болгарії 1999 року і так далі. Рішеннями вироблено низку критеріїв, які... Мають бути проаналізовані для того, аби відповісти на питання, чи була особа позбавлена свободи, де аналізується вид, тривалість, наслідки, умови виконання, позбавлення волі, в якому місці це відбулося, зокрема у в'язниці, психічній установі, транзитних зонах аеропорту, поліцейському відділку або у вигляді. Домашнього арешту. Основні вимоги, які пред'являються до реалізації гарантування цього права, є вимога законності та вимога правомірності, відсутності свавілля з боку держави та її органів, крім того, важливим. Правом особистим, громадянським є свобода пересування та вільний вибір місця проживання, який закріплені в статті 33 Конституції України, де зазначається, що кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується вільне пересування, свобода обирати місце проживання та свобода залишати територію України. Так само діє Закон країни про свободу пересування та вільний вибір місця проживання. Крім цього, право гарантується статтею 2 4 протоколу Європейської конвенції. Так, слід, також слід пам'ятати про те, що громадяни України не можуть бути позбавлені права в будь-який час повернутися на територію України. На цю мить на момент дії закону України про правовий режим воєнного стану, ми маємо звернути увагу на те, що це право не є абсолютним, і воно в умовах воєнного стану може бути обмеженим. Так, відповідно до пункту 6, частини першої статті 8 цього закону. Встановлюється особливий режим в'їзду-виїзду, обмежується свобода пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також рух транспортних засобів. Відповідно до пункту 10, частини першої статті 8 цього ж закону, забороняється чи обмежується право на вибір місця перебування чи вибір місця проживання. Так само при розгляді особистих прав і свобод людини і громадянина слід виокремити особливу свободу, свободу світогляду та віросповідання, яке за умови існування демократичного, плюралістичного суспільства дарує можливість існування ідеї релігійної свободи. Яка захищається не тільки в Україні, але і в всьому світі. Відповідно до статті 9 Європейської конвенції захищаються особисті переконання і релігійні вірування, а також діяльність пов'язана із цими позиціями, і заходи переконання, що не можуть бути релігійними, наприклад, пацифізм існує низка рішень Європейського суду з прав людини. Зокрема, слід згадати рішення про проти Греції 1993 року, де екс суддя Конституційного трибуналу Польщі, пан Гарницький, а нині суддя Європейського суду прав людини, зазначив, розгляд свободи релігії вимагає брати до уваги відносини між державою і церквами. Майже всі європейські держави мали державну церкву, й досі можна спостерігати тісний зв'язок між державою і церквою, наприклад, в скандинавських країнах, Великій Британії тощо, крім того, у США Америки тривалий час свобода від розповідання мала такий самий рівень захисту, як і політичні погляди. Відповідно до статті 35 Конституції України. Існує два сучасних принципи: це принцип неототожнення та принцип нейтральності. Принцип неототожнення полягає в тому, що ніяка офіційна релігія чи навіть привілейована церква не можуть існувати в підкреслі демократичної держави. Натомість, принцип нейтральності як другий основоположний принцип гарантування свободи світогляду і віросповідання це неопередженість держави щодо релігії та ідеології. І саме цей принцип покладає на державу обов'язок поважати принцип свободи і не дискримінації, не втручатися у внутрішні справи церкви. Це наслідок принципу відокремленості держави від церкви. Так само Необхідно згадати рішення конституційного суду як одне з гарантій, забезпечення цього особистого права від 8 вересня 2016 року у справі: про завчасне сповіщення про проведення публічних богослужінь та релігійних обрядів, церемоній та процесій одне з важливих гарантій. Забезпечення цього права є також і те, що в статті 35 Конституції України встановлена можливість заміни військової служби альтернативною не військовою службою. Відповідно, це закріплено в законі України про альтернативну не військову службу 1991 року.